Ми приїхали на цей захід для того, щоб підняти настрій нашим дітям та підтримати їх дух в цей нелегкий для всієї України час, а особливо для дітей.
Мені дуже сподобались собаки, вони дуже розумні, класні і взагалі дуже класно було їх годувати.
Ну, мене найбільше вразило собачки, тому що вони дуже квітливі, розумні, слухаються і дуже милі.